Про те, чого вдалося досягнути за три роки діяльності і що заплановано зробити у наступні два роки, одинадцятого листопада під час звітної конференції міського голови розповів мер Житомира Володимир Дебой.
З газового підігріву на електропідігрів. Фактично на єдиній території розташованих спеціальних дахів. І от якщо зараз ви бачите біля дахів, і сто п'ятдесят п'ять тисяч – це співфінансування з міського містить в собі можливість.
За його словами, звітувати по закінченню річниці діяльності міським головою стало доброю традицією. Володимир Дебой акцентував, що у цьому році Житомир активно впроваджував енергоефективні проекти.
Сьогоднішній рівень вимагає сучасної техніки для прибирання міста. Я хотів би також підкреслити, що в цьому році спрямовано майже три з половиною мільйони гривень для ремонту трамваїв і тролейбусів.
На сьогоднішній день підписані і знаходяться на стадії впровадження енергоефективні проекти на майже двадцять мільйонів євро.
Ви, будь ласка, можете на слайдах подивитись, з яких машин, з яких фактично не машин, а рам ми проводимо ремонт та випуск на лінію.
Місто співпрацює з міжнародними інституціями по залученню коштів у проекти з розвитку ка пе «Теплокомуненерго».
І що ж ми досягли? Ну, в першу чергу, ви знаєте проект, про нього багато говорили, але завершення його ми в цьому році, якраз у дві тисячі тринадцятому, підводимо підсумки. Це заміна ламп розжарювання старих на енергоефективні лампи виробництва Житомира. Що я зараз працюю разом з командою, але підвищити відповідальність людей за проект.
Крім цього, у місті впроваджуються ремонти дахів житлових будинків, прибудинкових територій та доріг. Капітальним ремонтом відремонтовано дванадцять вулиць, поточним – сімнадцять вулиць.
Ну, зрозуміло, будинок я вам показував, утеплений, відповідно, він сьогодні має нашої спільної комісії Києва минулого культуру, також були учасники з інших міст України.
Загалом у дві тисячі тринадцятому році виконано ремонт тридцяти трьох вулиць на загальну суму майже одинадцять з половиною мільйонів гривень.
Ми цей проект виносити на наступну сесію.
Мер Житомира також наголосив на тому, що здійснюється робота з поповненням комунальних підприємств міста оновленим і новим транспортом.
Бюджет і контейнерники, контейнерні баки, і машини для того, щоб наші підприємства Житомирі. Ми в цьому році капітально відремонтували один трамвай і фактично чотири тролейбуси. І таким чином загальна кількість ми маємо сімнадцять одиниць техніки. Така техніка коштує приблизно два мільйони гривень.
Працівники Т Т У власноруч зібрали шість тролейбусів та один трамвай. Ще чотирнадцять нових одиниць спецтехніки було придбано для таких комунальних підприємств, як УАШ, Житомирводоканал, Житомиртеплокомуненерго, Інспекція з благоустрою та ВЖРЕПи. Успішними є показники і у галузі освіти, медицини та спорту.
Я хотів би <clears throat> сказати таку деталь, що
Про це свідчить збільшення фінансування сфери освіти, закупівля медичного обладнання, встановлення спортивних майданчиків.
наступне, дуже складний цей фінанс в майбутньому мають бути лічильники і це машина, яка дозволяє сьогодні своєчасно проводити.
Володимир Дебой підкреслив, що на досягнутому команда не планує зупинятися і буде наполегливо працювати над розвитком усіх сфер міста Житомир.
Завтра ми вас, шановні житомиряни, запрошуємо. Я звертаю вашу увагу, що ми за